Всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатриня здорової людини. Сьогодні у мене для вас така цікава тема сформулювалася, народилася. Це відео називається «Горокракси», і хто в темі історії про Гаррі Поттера, той знає, що це таке. Хто не в темі чи просто <laughs> не знає, побачив якесь нове для себе слово, то я скажу коротко, що Волан-де-Морт, головний антагоніст, розщепив свою душу і часточки своєї душі вклав у певні предмети і навіть людей. Про що мені ця метафора? От знаєте, буває так, що іноді поряд з іншою людиною почуваєшся постійно відверто лайняно. Да? Тобто постійно ніби ти якийсь в усьому винуватий, а постійно якийсь не такий, недостатній, тупий, товстий, некомпетентний, байдужий, егоїстичний, який завгодно, да? Або яка завгодно. Чому так? І при цьому з іншими людьми такого відчуття може і не бути. Звідки таке виникає і що з цим робити? Звісно, коріння цього явища, як правило, і в більшості випадків все-таки від стосунків з батьками. І так, є така ситуація, коли ми для своїх батьків емоційно не дуже зрілих, не дуже дорослих стаємо тими самими горокраксами. Тобто, от уявіть собі, у вас народилася дитина, а ви так і не подорослішали. Ну, не подорослішали, да? Ну так буває, так стається. На жаль, серед тих, хто стають батьками, емоційно дорослих, зрілих людей не так вже і багато. Набагато менше, ніж реальних наших батьків. А тож, що ви будете робити? Ну, батьківство – це дуже така амбівалентна, багатовимірна штука. І там почуття дуже різні і до себе, і до дитини, і до світу. Для того, аби це витримати, треба бути дійсно зрілою особистістю. А якщо цього не відбувається, почувати себе поганим, якимось не таким, недостатнім, дуже некомфортно. Тоді що ми можемо зробити? Ми можемо просто взяти ці свої емоції, почуття, відділити їх від себе і розмістити в іншій людині. В нашому випадку у своїй дитині.
Здавалося б, звучить жахливо, але я вам просто гарантую, що це історія багатьох людей і, можливо, багатьох з вас, ну, чомусь ж ви вирішили подивитися це відео. І так, ми виростаємо вічно поганими, вічно не такими, недостатніми, тупими, ледачими, байдужими. І от знаєте, така ситуація, коли ми вже дорослішаємо, от думаєш, дзвонити чи не дзвонити, бачитись чи не бачитись з родичами, і розумієш, що не хочеться цього робити, жахлива я людина, але я задовбалася чи задовбався почуватися постійно в усьому винуватим. І те саме фактично, та сама абсолютно модель стосується стосунків з партнерами. Іноді буває так, що для свого партнера чи партнерки я постійно якась не така людина, недостатньо розвинена, недостатньо гарна, недостатньо розумна, мало заробляю, щось постійно зі мною не так. Так буває з друзями, іноді поряд з другом чи подругою ми постійно почуваємося в усьому винуватими, недостатніми і поганими людьми. Так буває в стосунках з роботодавцями, чомусь постійно я щось там недопрацьовую. Тобто з усіма нашими стосунками. І от уявіть собі, що діло насправді то не в вас, не в ваших компетенціях, а діло, як правило, в тому, що хтось намагається у вас розмістити свої небажані почуття, провину, сором, незадоволеність собою. Звісно, це не стосується всіх абсолютно випадків, це не означає, що кожен раз, коли на щось там нам вказують, то це, мовляв, ваші відчеплені почуття, ваші проекції, взагалі ви <laughs> нарциси та аб'юзери. Але якщо це прям от таке неспівпадіння, що ви намагаєтесь з усіх сил робити добре, бути хорошою людиною, прям стараєтесь, прям зі шкіри пнетесь, і постійно ви людина погана, то це от привід задуматися. Ну і, звісно, для того, аби відрізнити, що це таке, розібратися, чи це вам здається, чи це реальність, чи треба над собою працювати, чи не треба. Допомагає найкраще в цьому розібратися спеціально навчена людина, психотерапевт. Бо іноді терапія сама себе якось не працює, бо невідомо, з якої позиції ми на себе дивимось. Це теж така Інформація для роздумів, тому що ви можете на себе дивитися з позиції там тих самих батьків, які вас постійно цькували, або навпаки з позиції якоїсь такої жертви, що весь світ винуватий. Тож в кожній ситуації найкраще розбиратися за допомогою дзеркала. І от таке от дзеркало, яке не є залученим, в сенсі безоціночності певної, да? Є тільки залученість в процес, є психотерапевт. Тож, якщо це про вас і у вашому житті є люди, поряд з якими ви постійно почуваєтесь добривом, знаєте, то напишіть мені, будь ласка, коментар, поговоримо про це. І сподіваюся, що вам було корисно, цікаво, наштовхнуло на певні роздуми. Тож залишайтеся зі мною. Всім хороших вихідних і до нових зустрічей. Па-па!